Лютий, так, він буде непростим, ракетні обстріли, небезпека, тут дуже сильна, тут є формула вибухів. Це зі сторони Білорусі може бути вторгнення. Це буде дуже сильний бій, і, можливо, він буде останній або передостанній.
Вітаю, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Сьогодні ми поговоримо про те, що на нас чекає в лютому місяці. В нас сьогодні в гостях астрологиня Альбіна Пономаренко. Вітаю, Альбіна.
Вітаю, Любочка, вітаю, друзі.
Альбіно, дуже багато майстрів зазначають, що лютий місяць буде важким, таким самим важким, як і минулорічний. Але ми зустрічалися минулого року в січні, ми розглядали ключові дати лютого, я це пам'ятаю. Так, дійсно, твій прогноз тоді на двадцять третє, на двадцять четверте, на двадцять друге був невтішний. Ти зазначала, що це буде дуже важкий період для Зеленського і дуже важкий період для всієї України, що можливі революції, можливі повстання, можливі бойові дії. Але тоді е, навіть ніхто не міг подумати, що буде таке велике вторгнення і такий великий масштаб проблем. Так само і я говорила з ведичним астрологом Джотіш, інтерв'ю вже вийшло на каналі. Він зазначав, що його школа передбачила, що буде вторгнення, але вони не очікували, що це буде настільки масштабно. Тобто масштаби трагедії, які тоді відбулися, не міг прорахувати ніхто, навіть контррозвідка. Ніхто не очікував, що буде так, такий жах. Але е, ми вже розуміємо, що все, що ми получаємо в інформаційному полі, треба обов'язково брати до уваги. Є гарні дні, є важкі дні. І тепер давай розглянемо, подивимося правді в очі, чого слід очікувати від лютого двадцять третього року.
Да, друзі, зараз розберемося. Я хочу пару слів сказати про те, що дійсно астрологія працює таким чином, що є певна така гра між свободою волі та волею Божою. Так? І от астрологія, вона дозволяє змінити людині її майбутнє і тому дозволяє щось побачити наперед. Але є речі, які ми мали пройти станом тоді на двадцять четверте лютого, це було, це був дуже сильний іспит для нас, черговий, так? І ми мали те пройти, воно мало здригнути, сколихнути весь український народ і не полишити жодного, жодного українця поза цією історією, тому сталося таке. Але я так само говорила тоді, що двадцять восьмого лютого в нас хороший був аспект, і я так молилася, я так сподівалася, що може війна закінчиться двадцять восьмого лютого. Але сталося, що ми подали заяву тоді на кандидатство в Є С. І це було дійсно як крок до великої перемоги. Але що нам готує цей лютий? Давайте будемо детально розбиратися.
Почнеться місяць знову з провокацій. другого лютого, тобто напередодні першого, тридцять першого січня, можуть бути ракетні обстріли, якісь форс-мажори, якісь провокації, вибухи. Ось тут просто формула вибухів є, тому, знову ж таки, при повітряній тривогі, будь ласка, зберігайте розум, так, йдіть в, або в метро в нас працює, або в якісь бомбосховища, тому що дійсно це може бути щось дуже-дуже неприємне для нас. Але в нас є дуже сильний, прогресивний, це дуже сильний аспект на лютий, на десяте лютого. Я вже давно про нього говорила скрізь, і тут з тобою ми його обговорювали, коли давали прогноз на рік. І я сказала, що він настільки сильний, що просто з двадцятого січня, а це вже скоро, так, ось-ось ще пару днів і буде двадцяте січня, і ми почнемо відчувати, як працює цей позитивний аспект, який я пов'язую як аспект перемоги. Тобто це не, не, не означає, що це буде остаточно, так, все, все завершиться, ні. Але це може бути якась дуже сильна перемога на міжнародній арені, у нас всередині. І давайте згадаємо, вже на третє лютого відомо, що саміт Є С буде в нас в Києві, в Україні, саме в Києві. Отже, бачимо, що цей аспект прогресивний починає працювати. А він нам несе якісь союзи, якісь офіційні союзи і підтримку, там дуже широкий спектр позитивних впливів, публічне визнання. Тому я сподіваюся, і я знаю, що астрологія працює дуже добре, що третього лютого оцей саміт, він дасть нам хороші результати. Але ж звісно, що ворог на полі бою, коли програє, він лютує, так, і летять ракети в нас. Тому, знаючи, що третього лютого буде саміт, ворог дійсно може напередодні першого та лютого завдати сильні ракетні.
Щоб зірвати саміт.
Так, так. Але давайте дивитися, що далі в нас. Далі такий період з дванадцятого по вісімнадцяте лютого напружений, але він пов'язаний з Марсом, який був у нас ретроградним, і зараз він вже розвертається і йде прямо. Тобто це вже будуть треті торкання. Тобто ми будемо ставити крапки в усіх тих питаннях, які підіймалися у вересні. А якщо згадати, що було там сьомого, шістнадцятого вересня, двадцять четвертого, чотирнадцятого, двадцять шостого, архів новин, будь ласка, вам в поміч. Я лише скажу, що чотирнадцятого вересня ми звільнили більше трьохсот населених пунктів на Харківщині. Є С узгодило дев'ятий пакет санкцій проти Росії.
А далі на одному ж з таких аспектів, на першому торканні, Тайра давала свідчення Хельсінській комісії С Ш А. І на другому торканні в нас почали виробництво снарядів калібру сто п'ятдесят два — сто двадцять два міліметри. Тобто події так неоднозначні, так складні, так важкі, такі військові. Але все, що почалося у вересні, так, про що ми говорили, повернулося в грудні. В грудні так само в нас було гаряче, так, і, і по сей день є гаряче на фронтах. От, то вже у лютому, і саме дванадцятого лютого та напередодні, і п'ятнадцятого лютого та напередодні ми ставимо крапки в тих всіх питаннях.
Угу.
Тобто ми можемо так завдяки саміту отримати якусь і військову допомогу, і вже двадцятого січня буде черговий Рамштайн, так, буде обговорюватися та військова допомога, яка до нас прийде. Тому, мабуть, ось на цих датах, які я назвала, ми отримаємо ту допомогу і, можливо, ще й фінансову підтримку будемо мати. І можемо, до речі, друзі, на цих датах вже почути про наші контрнаступи і про відвоювання наших територій. Ну і вісімнадцятого лютого хороший вплив від білого нашого янгола-захисника до місяця. Місяць в гороскопі України – це народ. Тому вісімнадцятого лютого і напередодні можемо почути про хороші новини для народу України, які нас дійсно втішать. І я сподіваюся, що це будуть чергові якісь перемоги і чергові новини про звільнення наших територій. Далі знову напружена полоса. двадцяте лютого, двадцять перше лютого, тобто напередодні річниці. І оскільки ми знаємо, що бункерний дід полюбляє якісь дати, то, певно, так і астрологія нас попереджує, що знову ж таки на двадцяте лютого можуть бути ракетні обстріли, небезпека, тут дуже сильна, тут є формула вибухів, порушення наших кордонів, брудні якісь історії, вброси інформаційні. От, е- і якісь провокації на кордонах так само можуть бути.
Вітаю, шановні глядачі! Дуже гарна новина для вас, шановні підписники і наші глядачі до новорічних свят. Наш канал «Прогнози» випустив свій перший мерч, який може стати дуже гарним подарунком для вас особисто і для ваших друзів і близьких або колег по роботі. Це ось такий календар. Дуже символічним є те, що розробили цей календар ми спільно з людиною, яка вперше до нас прийшла на ефіри. Наш перший майстер, перший гість, це була астролог Альбіна Пономаренко. Альбіночка, я тебе вітаю з нашим спільним мерчем. Перший, це ж твій перший мерч.
Дякую, Любочка, дякую, тебе вітаю так само.
Розкажи, що особливого в цьому календарі?
Друзі, це прекрасний астрологічний календар, помічник на двадцять третій рік. Ви будете мати ку ар-код внизу, де потрапите на сторінку, де зможете прочитати всі поради на двадцять третій рік. Основні помісячно там будуть поради на фази сонячного цикла.
Помісячно.
І будуть прописані кожен день того, ну, моменту, коли місяць міняє свою фазу. Що це? Для чого це? Будуть поради для сонячного та місячного затемнення, будуть поради для коридору затемнень. А ще найголовніше і найцікавіше, тут я написала а, дату, коли ми будемо святкувати наш славянський Новий рік весною. Але перед тим є певні дні підготовки до цього року. І тут є певні поради, які ви зможете використовувати в своєму житті і правильно відсвяткувати Новий рік, не тільки календарний, так, а ще й наш стародавній славянський і астрологічний в тому числі.
Альбіна, я дуже вдячна, ви можете вже замовляти ці календарі. І ще раз хочу вам сказати, що якщо ви наведете телефончик на ку ар-код, він буде знаходитися ось тут на календарі, наводите на ку ар-код і ви бачите повністю алгоритм дії на цей місяць, який ви зараз проживаєте. Тому не втратьте шансу, тому що в нас лімітована колекція, це наш перший мерч, ми його заказали обмеженою кількістю, всього сто екземплярів. Тому, будь ласка, не втратьте нагоди, замовляйте цей календар. Дуже гарний подарунок. Ну і дійсно з автографом нашої майстрині. Угу.
Так, і двадцять першого лютого так само другий вплив, який доповнює силу, так, напружену силу цього аспекту. Десь тут можуть бути вже провокації на морських теренах, але може так само ми вже підемо в контрнаступ на цих е, датах, так, і будемо мати звільнення яких морс-, якихось морських територій, тому що тут присутня морська тема в цих е, датах. Ну і на двадцять перше знову ж таки напружений вплив, але від білого місяця до білого місяця в гороскопі України. Знову янгол-охоронець нас оберігає, нас захищає, так, можливо, через якісь провокації, можливо, через якісь неприємні події, так, бо ми бачимо, що тут так само буде напруження напередодні. Але все, що буде відбуватися, нам на благо, це допоможе нам швидше здолати ворога і дістатися до нашої перемоги. Ну і ось так вже виходимо на фінал лютого, двадцять п'яте лютого та двадцять сьоме лютого це знову вплив від Марсу, який був ретроградним, тому його торкання вони дали нам певні події. Бо коли він йде на своїй звичайній швидкості, він пролітає, ну там один-два дні впливу і все.
Угу.
А тут він, знаєте, наче зосередив нашу увагу на певних питаннях, і це дійсно питання війни, тому що Марс має пряме відношення, так, до армії. Тому от на двадцять п'яте, на двадцять сьоме повертаються ті ж самі напружені впливи, які знову ж таки відбувалися у вересні і в грудні. І тут я можу сказати, що так, на попередніх торканнях були і блекаути в ті дні, і, до речі, ми вже оголосили, що в нас є ударний безпілотник, тому, можливо, ми вже почуємо про дію наших ударних безпілотників на практиці. Отже, і ес ес о на попередніх торканнях тут попереджало про те, що зі сторони Білорусі може бути вторгнення. Отже, на цих аспектах може бути така провокація, але, ну, вже і рік цієї гострої фази, і вже по праву дев'ять років війни, тому ми всі готові, і нас вже ось так просто взяти, звісно, не можна. Тому я сподіваюся, що лютий, так, він буде непростим, але ми готові, і, можливо, це буде, знаєте, як кажуть, останній бій, він важкий самий, так? То це буде дуже сильний бій, і, можливо, він буде останній або передостанній, тому що ще в нас там буде март, ще буде квітень, але там от на весну є так само і напружені впливи, але є хороші показники на те, що ми вже виходимо десь на фінішну пряму цієї війни.
Я хочу запитати, чи дивилися ви, кому слід бути обережним, кому слід бути готовим до щастя, до кохання.
<laughs>
Чи є у вас такі щасливчики місяця?
Про щасливчиків ми, здається, говорили, але я дійсно хочу попередити деяких знаків зодії, всіх представників водоліїв, тому що скоро вони почнуть святкувати свої дні народження, а за місяць до дня народження ми знаємо, що вже десь сили нас починають полишати, і чим ближче до дня народження, тим їх менше. Тому всім сонячним водоліям я бажаю берегти себе, щоб зустріти день народження, де б ви не були.
Угу.
Так, час зараз дуже важкий, щоб зустріти його максимально в ресурсі. Так, це важко, я знаю, я знаю про це, але побережіть себе. Так само хочу застерегти сонячних левів, сонячних тільців та сонячних скорпіонів. От зараз так само може бути спад Ресурсний спад, психологічний спад. Тому ну, бережіть себе. Я знаю, що це дуже-дуже важко, але це потрібно зробити для того, щоб ваші близькі не втратили вас, так, щоб ви були живі і здорові. А взагалі хочу сказати, що в принципі лютий буде, ну, з двадцять четвертого лютого, так, коли вже там наш ретро-Меркурій закінчиться, піде трошечки прямо, ми даємо йому декілька днів на розгін певний, так, і мене вже давно питають ще перед Новим роком, то коли вже можна відкривати справи, робити якісь проекти, важливі справи починати в своєму житті. Тож, друзі, з двадцять четвертого лютого вже можна починати. Дуже класний, дуже вдалий день, але там з десятої тридцяти, будь ласка, впродовж всього дня починайте свої важливі проекти. двадцять п'ятого буде хороший день. двадцять восьмого лютого, але до десяти п'ятнадцяти так само можна встигнути. Там просто у нас з першого по четверте та з двадцятого по двадцять восьме йде ростучий місяць, тому можна скористатися цією можливістю. А ось ця серединка місяця йде, ну, убиваючий місяць, тому бажано не починати важливих справ, але продовжувати ті справи, які ви вже почали.
Мгм. Дякую вам, пані Альбіна, за такий прогноз. Шановні глядачі, якщо у вас є запитання до нашого майстра, ви можете звернутися в коментарях. А якщо у вас є бажання поспілкуватися з Альбіною Пономаренко особисто, ви можете це зробити, перейшовши по посиланню, яке вже в описі до цього відео. Крім того, на каналі Альбіни Пономаренко є дуже багато <laughs> цікавостей, є дуже класний проект «Разом», дуже багато цікавих блогів, тому підписуйтеся на її канал. Посилання вже в описі до цього відео. Ставте майстру вподобайку, майстру буде приємно. І до нових зустрічей!